Як визначити пріоритети, коли здається, що контроль над життям втрачено?
Коли контроль втрачено, ну, мені здається, якщо людина дійсно почуває себе дуже розгубленою, в неї немає поняття і питання про пріоритети. Перш за все, людина добре, якщо може сформулювати, що конкретно не влаштовує, і тільки після того, як людина скаже, що не влаштовує, чому так погано, її можна спитати, а як ти хочеш, щоб було? Тому що, звичайно, я можу хотіти прямо зараз там сісти на потяг, поїхати до Бердянська. І будь-яка людина може мені це сказати. Я знаю, що я хочу. Я хочу, щоб було так. Ти це можеш зробити, ну, чисто фізично, виходячи з реальних об'єктивних умов, які зараз є? Ні. Добре. Що ти можеш зробити, виходячи з об'єктивних умов, що зараз є, для того, щоб змінити свій стан? От якщо ти не можеш поїхати у Бердянськ, от ти, от коли ти хочеш поїхати у Бердянськ, ти, ти яку потребу свою закриваєш, задовольняєш? Про що? Ну, і людина може сказати, ну, будь-що. От я зараз, коли це проговорю, я дуже б хотіла понюхати море і понюхати оцей вологий пісок. Саме зимою він має зовсім інший запах. Це для мене от прям таке е, терапевтичний такий дуже ефект. Я завжди дуже заспокоюсь з цього моменту. Тоді, ну, правда, можна... Як ти можеш це отримати? Запах – складна штука. Але я, правда, можу, ну, вийти і понюхати от мокрий пісок в лісі. І відчути якісь такі нотки, сказати, М, от, а може, а може оце.